СНАУ.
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 Так, це Сумський національний аграрний університет, а ти студент або студентка коледжу, які саме зараз вирішують свою подальшу долю. І в твоїй голові купа питань. Як вступити на навчання на бюджет? Мама каже, що навчатися дорого. Хочу навчатися в сучаснішому університеті. Як знайти роботу і поєднувати її з навчанням? Батьки часто відправляють посилки. От би вона була поруч та пошта. Може почати займатися танцями? Ми допоможемо тобі розвіяти всі переживання і познайомимо тебе з університетом, який вивчає життя. А також складемо невеличкий словничок слів, які так лякають першокурсників та абітурієнтів, щоб поняття заочка, дуальна освіта, індивідуальні графіки, квота були для тебе easy. СНАУ – великий вибір напрямків, за якими ти можеш навчатися. Хочеш працювати на землі у великій агрокомпанії чи займатися ландшафтним дизайном? Вступай до факультету агротехнологій та природокористування. Хочеш з легкістю їздити на Джон Дірі та стати профі в галузі електроенергетики? Вступай до інженерно-технологічного факультету. Мрієш одягти суддівську мантію та захищати права українців? Вступай до юридичного факультету. Поставив ціль відбудувати країну після великої перемоги? Вступай до факультету будівництва та транспорту. Любиш тваринок і плануєш займатися питанням селекції? Вступай до біолого-технологічного факультету. Або, може, ти хочеш лікувати тварин? Тоді факультет ветеринарної медицини – це твій правильний вибір. Прораховуй маркетингові стратегії та обчислюй прибуток організацій на факультеті економіки і менеджменту. Ну і нарешті навчання на факультеті харчових технологій для тих, хто цікавиться переробкою продуктів тваринництва. Загалом у Сумському національному аграрному університеті 8 факультетів та 27 спеціальностей. Усі наші спеціальності тісно пов'язані з аграрним напрямком. Проте аграрій у 2023 році не бідний фермер, що працює лише за допомогою тракторів і живе в селі. Фермер – сучасний успішний підприємець, що розвиває своє господарство за допомогою передових технологій, дронів, приладів. У нього, крім великої кількості техніки і землі, є ще й крутий Range Rover та Land Cruiser, елітний котедж, нова модель айфону. Таких прикладів безліч, і ми обов'язково в процесі навчання познайомимо тебе з крутим фермером, а може й не одним, який навчить лайфхакам з побудови бізнесу. Розумію, основною перешкодою на шляху до омріяного диплому є оплата навчання, але в цьому випадку ми маємо для тебе два варіанти. Перше.
Вступити на бюджет. В СНАУ на різних факультетах є величезна кількість бюджетних місць або скористатися квотами. Перше слово нашого словника – квота. Спеціальні бюджетні місця для деяких груп вступників. Детальний їх перелік є на нашому сайті snau.edu.ua. Якщо все ж таки не вдалося вступити на бюджет, то в СНАУ демократичні ціни, а ти або твої батьки можете сплачувати посеместрово або помісячно. Міш, Міш, зачекай.
Здрасте, Ксенія Валеріївна.
Привіт. Міш, ти навчаєшся?
Так, я навчаюсь СНАУ.
На якій спеціальності?
На спеціальності маркетинг.
А працюєш?
Так, я працюю в офісі промоції маркетологом.
Тобто по професії. А скажи, будь ласка, як це можливо?
За допомогою індивідуального графіку.
Індивідуальний графік – це слово з іншої планети для нашого першокурсника. І ще одне для нас в нашому словничку. Тож розповідаємо, індивідуальний графік – це коли ти зможеш безкарно прогулювати пари. Звучить прекрасно, але ж маєш у цей час працювати і самостійно вивчати програму. Коли на роботу не потрібно, відвідуєш пари офлайн. Для співробітників СНАУ індивідуальний графік є безкоштовним. В інших випадках маєш заплатити незначну суму. А працювати можна не тільки за спеціальності, а й на інших професіях для того, щоб заробити собі на навчання. Та й взагалі місто – це великі можливості працевлаштування. З першого курсу можеш підробляти і самостійно себе забезпечувати. Навіть попри війну є вакансії, які точно припадуть тобі до душі. Тож навчання в СНАУ зовсім недороге, але дає безліч можливостей для саморозвитку і працевлаштування. Комфортними новими класами для навчання ми тебе вже не здивуємо, хоча це надзвичайно важливо. Здається, дрібниця, якісний стілець чи приємний колір стін, але при навчанні просто необхідна естетична насолода. Мультимедійні дошки і проектори дозволяють проводити пари цікаво і інтерактивно. У кожній аудиторії є своя родзинка, чи то портрети відомих науковців, чи то виставковий центр цегли. Тут ти точно зможеш не тільки вивчити теорію, а й побачити все своїми очима, а потім відпрацювати в лабораторії. Наші лабораторії – це дійсно місце магії. Саме тут наші студенти тремтячими руками, але з величезним захватом починають відпрацьовувати теоретичні знання на практиці. Лови топ-5 лабораторій, у яких тобі неодмінно варто побувати, незважаючи на те, на якому факультеті ти навчаєшся. Лабораторії молока. Ініціатором створення стали наші партнери. Лабораторії показують всі цикли переробки і охолодження молока на найновіших агрегатах. Модуль віртуальної реальності. Тут ти можеш самостійно збирати і розбирати запчастини важкої сільськогосподарської техніки за допомогою окулярів віртуальної реальності. А це критий полігон. Такий є тільки в СНАУ і в Німеччині. Застосована спеціальна технологія створення ґрунту, яка дозволяє практикуватися навіть узимку. Над цим проектом працювали і наші студенти-будівельники.
Лабораторія електроенергетики. Зверніть увагу на котушку Тесли. Її створив наш першокурсник. Нам іноді здається, що до нас вступає найгеніальніша молодь. А ось власноруч створений генератор. Викладачі навчають найактуальнішому, тому в СНАУ ти точно не пропадеш. А ось Грін-центр. Це наша особлива гордість, адже тут студенти займаються науковою роботою, а саме селекцією рослин, вивченням стану навколишнього середовища, оцінкою кислотності ґрунтів, якості посівів, експрес-аналізом зернових, олійних, комбікормів і ще багато іншого. СНАУ тобі не буде нудно. До початку повномасштабного вторгнення наші студенти дихали на повні груди, танцювали, співали, жартували, перемагали в конкурсах та займалися спортом. Минулої зими ми зіштовхнулися ще й з вимкненням світла. Проте це показало, що наші студенти палають бажанням до творчості навіть попри ці перешкоди. Саме тому ми плануємо повертатися до насиченого позанавчального життя як можна скоріше. І вже починаємо впроваджувати регулярні тренування. СНАУ – це про комфорт для кожного студента. Ти тільки уяви, ти проживаєш у гуртожитку, і для того, щоб прийти на пару вчасно, тобі треба прокинутися за 5 хвилин, тому що саме стільки займає дорога від гуртожитку до корпусів. Мама передала продуктів поїсти, і в твоїй голові тільки дві думки. Перше, як ту сумку довести до гуртожитку, і друга, тепер пів стіпухи залишиться в тебе в кармані. Що тобі робити? Береш найліпшого друга і йдеш на зупинку 15-ї маршрутки. Вона прямісінько йде до автовокзалу, а зупинка знаходиться біля головного корпусу. Або ж твої батьки опанували технології пошти. Біля СНАУ знаходиться і Нова, і Укрпошта. А ще безліч продуктових магазинів з будь-яким товаром. АТБ, продуктова хатка, кошик і так далі. Якщо ж не хочеш готувати самостійно, то маєш можливість харчуватися в студентському кафе. І це обійдеться тобі навіть дешевше, ніж у магазині. За комплексний обід доведеться пожертвувати від 40 до 50 гривень зі стипендії, проте наїстися на весь навчальний день. Для будь-якого студента дуже важлива наявність тиражки. І якщо ти накануні здачі курсової роботи ще її дописував всю ніч, то ти вранці можеш її сміливо роздрукувати на території університету або поруч. Скажи родичам, що траблів з твоїм здоров'ям не буде, тому що в пішій доступності серія аптек. Якщо творчі колективи Сумського національного аграрного університету тобі не підходять, ти можеш займатися спортом в спортивних секціях СНАУ або займатися спортом самостійно, тому що доріжки СНАУ вже давно вподобали містяни для вечірніх та вранішніх пробіжок. Я можу дуже довго розповідати про СНАУ, але краще побачити все своїми очима. Тож запрошуємо тебе в гості і неймовірно чекаємо знайомства, щоби стати однією родиною з прізвищем Аграрвард.